Діти, ми вже прийшли в садик, можете тут вже що хочете робити, стрибати на батутах. Так, вставай давай. Я прийду за вами через 5, 3 години. Давайте, будьте чемні. Пока. Люблю вас. А що будемо робити? Я що, знаю? Ну давайте щось, наприклад, підемо в якусь гру. Давай я хоч подивитися, що там за групи. Я там ніколи не була, там казали перед, тому що там, ну, діти гралися дуже довго. Я буду, коротше, скакати, ви як хочете. Я на машинці буду. Ой, знаєте, тут є секретку. Треба всі ці штуки розкрити. І тут десь має появитися машинка ще одна. Зараз перевіримо цю секретку. Ого, що таке там? Вау, машинка! Яка класна! Яка вона класна! Можна тепер робити, що хочеш. Так, діти, через 5 хвилин ми йдемо їсти. Не забувайте свої речі. А ми забули наші рюкзачки дома. Мама ж там казала їх взяти. Точно, тепер що нам робити? У нас і ні іграшок, ні їжі нема. У садіку має бути їжа, але там тільки манна каша. Я ненавиджу манну кашу, вона така несмачна. Ну, ага, ну давайте я зараз піду. І попрошу маму ще заодно і ролики взяти. Або хай. Так, ну так, тут таке діло. Що нам треба це? Щоб ви до вашої мами подзвонили, щоб вона принесла нам всі наші речі. Ну добре. Зараз вона прийде. Ура! Все, можемо тут чекати її. Яка ж я гарна. О, щось вихователька дзвонить. Навіть не знаю, що. Зараз візьму трубку. Алло, що таке? Ай, мої діти забули рюкзачки. А, то я зараз приїду. Тільки їх треба зараз зібрати, а то вони вчора як порозкидали всі, я потім не встигла навіть ще прибрати повністю. Оці от книжки всі.
Короче, зараз принесу все. А ролики брати? Спитайте в них. Брати? Ну, добре, але я боюсь, що вони там десь вдаряться. Скажи, що я коли з ними приїду, тоді візьму. О, все, добре. Пока. Так, ну як я могла забути? Зараз треба все подіставати. Вони десь мають бути під цим. Зараз їх пробую дістати. Ух, все, нарешті їх всіх дістала. Тепер треба якось так їх всіх запхати. Треба побігти в садик швидше, а то вже скоро, ну, їжу я їм не буду давати, тому що їх в садику сьогодні годують. Тому я їм не буду давати. Завтра їм дам. Так, діти, я прийшла з вашими рюкзачками на твій, твій і твій. Все, люблю вас точно тепер. Можемо йти в групу. От ви в групу. Так, мені треба швидко дещо написати мамі, як мені мама дала свій телефон. Так. О, привіт, Ася. О, привіт, Марк. Що тут? Як все справи? Ну, в мене добре, але що сталося з сестрою? Пам'ятаєш, вона йшла це в школу? Там є таких вчительок, які її оскорбили. Ну, пам'ятаю. Ну, то вони намазали шкоди клею, ну, маслом, ну, типу, олією. Вона зараз в лікарні. Що, як лікарні? Цього не може бути. Сама спитайся виховательки. Ти правда, що мені кажуть, що моя сестра в лікарні? Я що знаю, що таке цікаво. Ну, ти вихователька якась не норм. Здовбала вже. Мене, блін. Ну, я маю щось сказати своїм сестрам. Сестри, наша сестра старша в лікарні. В смысле в лікарні? Може, ти точно це знаєш? Да. Та блін, я так хочу так. Все, я обиделась. Мене, зачекайте, а ну, зараз я знімаю. Угу. Так, сподіваюся, нікого не буде. Всі поки пішли собі гратись, типу. Так, все, тут нікого немає. Можна діставати свого чарівного котика. Привіт, котику. Можеш появлятись. Що хотіла? Моя сестра зараз в лікарні. Можу якось сказати, щоб вона могла ходити. Ну, добре. Я, звісно, це зроблю.
Я це зробила, тепер ти треба зараз, значить, помити руки. Я тобі так. Я не віриться, що це сталося. Так, ми зараз будемо робити УЗІ. Суваємося. Ого. Що це таке? Дивимося перелом. Господи, то навіть чотири перелома. Що тепер робити? Я не знаю навіть сама. Надо приготувати віска. Ну, у мене є дві новини: хороша і погана. Зараз їй покладемо гіпс, подивимося, що там вже буде. Добре, прийдеться їй гіпс ставити. О, вже проснулася. Вот, все. Тільки зараз їй все це зробити, поставити. Стоп, зачекайте, вона може ходити, вона може, вона вже виздоровіла. Жінка, що ти таке кажеш? Ну вона може ходити. Я ж кажу. Дівчинко, не кажи дурниці, вона не зможе ходити. Я сказала, вона зможе. Ася, та сварись з лікарем. Сказала, вона може, ну просто подивіться. Я працюю тут 20 років, і нікого ж такого не було. Та подивіться ви. Що, де я? Ой, я можу на ногах стояти. Ура! Стоп, там щось. Господи, що це таке? Я такого не бачила ніколи в житті. А, ну може, то в неї така от штука. Зараз подивимося, чи то все в неї добре. Ну. Ні, рівно, вона здорова. Може, що буде ходити всі свої речі. Прийшла. Ура, це все зробило. Ася, що означає «получилось»? Та нічого, це просто я просто так підтримувала лікаря. Фух, що не спалилась. Але я все одно раді всі, що ти здорова. Ура! На цьому кінець мого відео. Сподіваюся, всім воно сподобалось. Всіх люблю і всім па-па!